Всім добрезного ранку. Осінь, недільний день. І в нас сьогодні в церкві святожнив. Так що ми їдемо із сім'єю на це свято. Ми сьогодні хорошо виспалися, часи перевели. Так що ми виспані після трудової неділі, відпочивші, і їдемо. Зараз заїдемо ще за посилочкою, мені з Китая прийшла. І там должна прийти одна штучка, хочу вам показати щось дуже цікаве. Так, все, забрала посилочку. Хочу вам кое-що показати, що я собі заказала. А ще ж її попробую відкрити. Відкрила. Вот вони, це стельки. Із-за того, що я на вулиці працюю, то, звісно, ноги, коли вже така температурка понижена, ножки мерзнуть. А це як не перший раз заказую. Значить, це отакі стельки. Тут їх можна одрізати по розміру, по своєму. Бачите, вони від великого до маленького можете різати. Так? Тут у них оці проводочки. І ще є проводочки. Ось о, підключаєте до двох стельок, іде проводок. Він потім із двох уже там, наприклад, метр, да, чи більше метра, переходить в один проводок, підключаю павербанк в кармані і все, і ноги в теплі. І я вам хочу сказати, що коли ноги тепло, в теплі мені абсолютно, ну, я тут навіть легше можу вдягатися, якусь легшу курточку. І мені дуже комфортно працювати. Так що я собі ще заказала одні, хай будуть. А це заказала отакі, знаєте, на тарілочки. Така кришка одноразова на тарілки. Ну, це дуже велику я заказала, бо у мене є, я тісто, коли вимішую, то у мене велика миска. То це я отакенні прям заказала, дуже велика. І заказала ще пакет менших. На тарілочку, на невеличку, на мисочку. Я вам трошки показати, оце наша церква, а оце наші брати роблять отаку красоту. Подивіться. Подивіться, какая прелесть. І ще даже розочки цвітуть. Боже, яка красива розочка. Вот, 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 вот. Там у нас криниця. Там у нас, да, пожалуйста, махайте ручками, девочки. Це наші сестрички.
Дякую за милість на моїй землі. Я дякую. Ой, вогню з тобою не боюсь, Ти мій захист, ти моя твердиня, скеля рятунку, щит у негоди, полечу на крилах, не стомлюсь. Я дякую.
Так, це правда. Всі ми потомились в дорозі, але потрібно пильнувати, щоб не заснути, і щоб, прийшовши, наш Господь не застав нас сплячими.
Щось затримується він.
Так, можливо, він і затримується, але ми маємо бути терпеливими і з глибокою вірою чекати на нього, возвеличуючи.
У нас сьогодні день подяки Творцеві за дари усякі, за хліб, повітря і за воду для нас і нашого народу. За сонце, що так гарно гріло, щоб нас ніщо не погоріло, за дощ, що зрощував насіння, за всі його благословення.
Давайте дякувати Богу за сонце, що виходить кожен день, за місяць, що освічує дорогу, за неосяжне небо голубе.
Артемка, Артем, а ну покажи, чим нас угощають. Нас угощають котлеткою, картошечкою. А казали, селедка буде.
Буде, буде, є.
Селедка есть. Все, селедка есть. Сейчас будем пробовать.
Ой, Таня, мне надо с тобой переговорить. Аня, скільки годин це, скільки?